Вітаю! Німецька мова з нуля для початківців, шістнадцятий урок. Wie viele Sprachen sprechen Sie? З кількома мовами ви розмовляєте? Ich spreche zwei Sprachen. Das sind Ukrainisch und Englisch. Я розмовляю двома мовами. Це українська та англійська. Зверніть увагу, що відповідь я побудувала двома простими реченнями. Там, і на кожному, в кожному реченні е, дієслово в нас стоїть на другому місці. Це є українська та англійська. Так, це є обов'язково в німецькій мові das sind, тому що дві мови, українська та англійська. Ich spreche zwei Sprachen. Spreche також ми відмінили. Так? Wie viel – скільки. Далі йдемо по е, wie viel – скільки. Die Sprache – мова, sprechen – розмовляти. Дуже часто всі е, роблять помилку sprechen і Sprache. Die Sprache – мова, sprechen – розмовляти. На що треба нам звернути увагу в дієслові sprechen? Sprechen, в, ко, коли ми будемо відміняти це дієслово, в du і er, sie, es на замість e з'являється і. Ich spreche, aber du sprichst. Er, sie, es spricht. Wir sprechen. Ihr sprecht, sie, sie sprechen. Мова Sprache, розмовляти sprechen. Wie viel Sprachen spre sprechen Sie? Wie viel Sprache sprichst du? Відміняємо, коли відповідно до займенника. Відповідь збудована двома реченнями. Можете так само записати собі відповідь також двома реченнями. Ich spreche eine Sprache. Ich spreche drei Sprachen. Обов'язково напишіть питання, відповідь на це. Запам'ятовуємо, як відміняється дієслово sprechen. Ich spreche, du sprichst. Да? І це шістнадцятий урок. І я зробила підсумок, що ви вже знаєте після шістнадцяти уроків німецької мови. Легкі, прості уроки є, після яких ви вмієте читати німецькою мовою, тому що на підставі різних слів ми вивчили всі, все, як читається. Якщо ви перший раз на цьому уроці, будь ласка, перегляньте попереднє відео і ви все вивчите. Вмієте відміняти дієслова. Ми вже багато разів відміняли дієслова, таблицю вивчили. Вміємо складати розповідне просте речення. Так? Кожен раз ми запитували і кожен раз відповідали, і вміємо складати речення. Вміємо відміняти займенники. Ich bin, du bist, er, sie, es ist. Тобто е, Допоміжне дієслово в займенниках sein вміємо відміняти. І знаємо числівники. Після шістнадцяти уроків також вивчили багато граматич... багато словникового запасу до теми представлення. Всі шістнадцять а, питань були до теми представлення. Тому, якщо вам це відео сподобалося, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку і поділіться своїм відео, цим відео із іншими знайомими, хто вчить зараз німецьку мову. Почуємось в наступних відео.